Йому говорю: послухай, Пузир, ми з Анатолієм Єрмаком врятували життя твоєму сину, батькові трьох онуків. Так от, якщо не доведи Господи, з мене або з Єрмака, або з членів нашої родини упаде волос з голоси, рижий, показує на портрет Кучми, який у тебе лежить на стіні, буде першим, ти не першим будеш. Ти, кажу, будеш другим. І це, кажу, буде нами виконано нашою організацією, так, впродовж 24 годин. Запам'ятай це. Ми нікому фізично не погрожуємо. Ми нікого фізично не лякаємо. Ми хочемо діяти в рамках закону. Вчинив злочин, хто б ти не був. Голова Служби безпеки, президент, депутат, голова підсудних, суд хай визначає міру покарання. І відбувається, ця розмова відбувається в присутності його першого заступника Василя Горбатюка. Він покривався плямами, щось попробував роз'ясняти. Кажу, я не хочу тебе слухати. Я сюди прийшов, щоб тебе просто попередити. Наступний крок буде таке. Ну і щоб поставити крапку, щоб, як то кажуть, одне джерело повністю профілактувати, я був на прийомі у Кучми і розмовляв на цю тему, де повторив те, що сказав Анатолій Єрмак, і те, що сказав в присутності Анатолія Єрмака і першого заступника голови Служби безпеки на той час Василя Горбатюка в обличчя, в очі Леоніду Деркачу. І Кучмі я сказав, що не доведи Господи, кажу, Леонід Данилович. Я кажу вас, коли з вами зустрічав, завжди кажу, пане президенте, а тут кажу, Леонід Данилович, якщо ж трапиться зі мною, з членами моєї родини, або з Анатолієм Єрмаком і його дітьми, до вас прийде людина, достає карман, на стіл поставить патрон бойовий, і вам залишиться жити рівно 24 години. Або стріляйте самі, або вирок винесуть інші. Але більше 24 годин ви не проживете, як хочете. Ми вас фізично не чіпаємо. Я не чіпаю ваших дітей, ваших онуків, вашу сім'ю. Я все роблю виключно в рамках чинного законодавства. Подумайте. Я думав, що Кучма паде в обморок. Ми тоді з ним розійшлися, навіть не він хотів подати руку, я навіть не подав йому руки. А патрон я в нього залишив на столі. Оце було таке.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.